Добрий вечір. Я відразу хочу вибачитись за свій голос. Це в мене вже <clears throat> третій день без голосу, але я змогла це зробити в Лондоні, і я сподіваюся, що я зроблю виступи тут. Тому якщо я втрачу голос, я буду танцювати як Тереза Мей. Вибачайте. Ми дійсно на фронті, я на цьому дипломатичному фронті вже п'ятий рік. А до 2014 року я працювала в Міністерстві юстиції, я працювала в корпоративному секторі перед революцією, але завжди була пов'язана з дипломатами і завжди супроводжувала всі процеси поза межами дипломатичної служби. Тому я не кар'єрний дипломат. Але останні 4,5 роки дуже змінили як і моє життя, так і, в принципі, життя багатьох дипломатів в системі. Взагалі, дипломатія – це про представлення внутрішньої політики на зовнішній арені. Тому це не дуже так звучить голосно, але до 2014 року наша дипломатія була сірою. Сірою і невиразною. Ми повсякчасно бачили людей, які просто повторюють дуже банальні фрази, займаються протоколом, супроводженням, відтворюють позицію Російської Федерації, яку вона завжди представляє на зовнішніх майданчиках. І, крім того, повсякчасно намагаються уникнути прийняття будь-яких рішень. Є дуже старий анекдот в Міністерстві закордонних справ, що коли треба прийняти відповідальне рішення, українські дипломати зазвичай виходять до туалету або засинають. Так легше. Не треба відповідати потім за те, які рішення ти прийняв. Так було до 2014 року. 2014 рік змінив все. Дипломатична служба не була готова, бо повсякчасно люди, які відрізнялися від загалу і були яскравими особистостями, вони покидали систему. Система їм була нецікава, вона не давала їм розвиватися, вона не давала їм зростати, і вони не бачили перспектив. Дійсно, деякі залишалися, деякі патріоти залишалися, але їх було дуже небагато. Як казала Мадлен Олбрайт, що дипломатія – це вміння спілкуватися із ворогами і з друзями. Чи було у нас це вміння? Не було. Ми не вміли спілкуватися. Саме тому в 2014 році ми всі почали виконувати непритаманні собі функції.
Це був виклик, тому що люди мали, крім того, щоб почати спілкуватися, вони мали представати перед камерами. Камери для дипломатів – це шалений виклик. Це ж треба відразу реагувати на питання, бути готовими повсякчасно представляти позицію, яка є незручною, яка є нетиповою. Крім того, треба було відразу опонувати ворогам, боротися з неративом, який був нав'язаний росіянам. Ви всі пам'ятаєте, що спочатку на багатьох майданчиках міжнародних говорили про що? Про громадянську війну в Україні. Ми 2 роки повсякчасно во всіх міжнародних організаціях доводили, що в Україні іде війна, що Росія є агресором. І тільки після того, що ми змогли сконцентрувати поряд з собою наших друзів, наших партнерів, ми змогли довести і донести свою позицію. Тому наступною навичкою, яку треба було опановувати, це вміння спілкуватися з партнерами, доводити їм свою позицію і доводити їм її не просто так, а фактами, залучати їх до подій, показувати їм, що відбувається в Україні, що відбувається на Сході, возити їх туди. Знаєте, не всі дипломати, особливо закордонні, були готові їздити на Схід. Це був великий виклик. Навіть в цьому році, коли в нас була конференція послів, і наших послів готували їхати на Схід, їхні дружини дуже хвилювалися. Вони підходили до Ірини Геращенко і просили її одуматися. Одуматися, тому що це ж цвіт нації. Як цвіт нації можна вести на схід? Куди ж ви наших хлопців везете? Або щось станеться? Ми ж втратимо весь цвіт дипломатії. Так ось цей цвіт дипломатії – це вже дійсно цвіт. До цього ми мали людей, які були нездатні вийти до мікрофону і нездатні були опанувати росіянам. Сьогодні ми маємо зовсім іншу картину, але це зміни дуже повільні, тому що, крім того, що треба опанувати, ще треба бути лідерами процесів, не просто супроводжувати, не просто збирати інформацію, не просто її розповсюджувати і бути мейлбоксом, а входити в процеси. Саме так ми вимушені були війти в процес по безвізовому режиму. Тому що, незважаючи на наші гасла, що ми йдемо в Європу, ми повсякчасно хочемо змінити все так, щоб нічого не змінювати. Але з європейцями так не працювало. Був чіткий план, який треба було виконувати. І приїжджали місії. І ці місії треба було супроводжувати, а крім того, треба було їм представляти інформацію. В 2015 році, коли всі казали, в нас все зроблено, ми все зробили, ми все готові. Приїжджає місія, і в травні виявляється, що ми не просто нічого не зробили, а взагалі у нас 53 рекомендації, а ми вже хочемо безвіз. І в нас ще немає ні біометричних паспортів, ні перевірки цих паспортів на кордоні, нічогісінько. А завдання ж стоїть, що треба ж забезпечити цей безвізовий режим. Саме тоді постало питання щодо того, що або ми очолимо цей процес буквально, тобто війдемо в виконання кожного заходу, зрозуміємо, що саме треба робити для того, щоб реалізувати ці заходи, і будемо намагатися тримати це на контролі, зважаючи на те, що в кожному заході має бути відповідальна людина, яка має звітувати в режимі онлайн, для того, щоб всі бачили, де є провали. Тоді нам дуже допоміг Дмитро Шимків, бо ми сіли з ним і опрацювали електронну платформу. Електронну платформу, в якій було зазначено не тільки, яка в нас ціль, а що треба зробити, послідовність, часові рамки, хто відповідає, і кожного дня було видно, чи зроблено, чи не зроблено. Саме так ми відслідковували і тримали на контролі постійному виконання всіх заходів. Зараз ця платформа працює для аналізу виконання угоди про асоціацію. Але крім того, в супроводженні місій і доведенні позицій кожен з нас був готовий відповідати на всі технічні питання експертам. І тільки після цього нам вдалося побороти скептицизм, не тільки внутрішній, а в Верховній Раді він був шалений. Я дуже добре пам'ятаю, коли ми проводили закони і коли приймалися закони про зміни до кримінального, кримінально-процесуального кодексу, особливо щодо створення системи, яка відслідковує по Assets Recovery, то це була шалена Небажання приймати ці закони. Але ми змогли всіх переконати, переконати не тільки у нас, а переконати і на Заході. І наостанок я скажу, що нам ще треба навчитися виважено ставитись до інформації, не завищувати свої цілі і доносити все відповідно. Говорити про те, що ми можемо зробити, що ми не можемо зробити, коли ми це зможемо зробити, а чому ми не зможемо зробити. І тоді в нас все буде гаразд. Дякую.